Жовтий туман. Відкриття лікарів Бориля і Робиля. Час, який чаклунка Арахна дала на роздуми, невблаганно збігав. Спливала третя доба, і до полудня мав прибути по відповідь Руф Білан. Жовтий туман так само висів над країною, і чимраз болючіші напади кашлю мучили і людей, і звірів, і птахів. У палаці Страхопуда безперервно точилися наради, де були присутні всі охочі. У нарадах брали участь Прем Кокус і Ружеро. За кілька днів після появи жовтого туману стурбований Ружеро усівся на маленький летючий килим і наказав мчати в резиденцію Према Кокуса, правителя жувунів. Як же добре було, що чарівний килим самотужки знаходив шлях до заданої мети, навіть серед глупої ночі. Інакше Ружеро, певна річ, збився б зі шляху в жовтій імлі, що заполонила геть усе. Перемовившись, двоє приятелів вирішили податися по розумну раду до Страхопуда Мудрого, найкмітливішої людини в чарівній країні, яка отримала мізки від самого Гудвіна, великого і жахливого. Килим не був розрахований на двох людей, але, напружившись, він таки доволік Ружеро й Кокуса до Смарагдового міста. Тепер і вони разом з усіма сушили голову над тим, як вийти із жахливої скрути, в яку загнала їх Арахна. Поступитися їй, зробитися рабами на цілі покоління, чи гордо відмовитися та згубити увесь народ і передовсім безвинних дітей, які найтяжче потерпали від отруєного повітря. Фарамант пропонував прикинутися, ніби дати чаклунці згоду на її вимоги та отримати тимчасовий перепочинок, а потім шукати засобу боротьби з арахною. Інші вважали, що злу фею не так уже й просто одурити. Вона зажадає заручників, і якщо народ повстане, заручники загинуть. Під час палкої суперечки двері тронного залу несподівано відчинилися, І забігли лікарі Бориль і Робиль. Читачі, певно, пам'ятають опецькуватого веселуна Бориля і довготелесого худого Робиля, двох лікарів із країни підземних рудокопів. Ці друзі-суперники безугаво сперечалися, піднімали один одного на глузи, а проте не могли прожити й днини, аби не зустрітися. Бориль і Робиль виглядали дивно. З ніздрів у них стирчала вата, а роти були прикриті великими лапатими листками, що трималися на зав'язках. Лікарі збуджено та швидко бурмотіли щось нерозбірливе. Говорити їм заважало листя. Тоді Бориль сердито зірвав листок із рота. «Відкриття! Велике відкриття!» – заволав він. «Ми знайшли засіб боротьби з жовтим туманом», – підхопив Робиль, теж зірвавши листок. Він не міг дозволити, щоб його товариш сам усе розповів. Схвильовані лікарі, уриваючи один одного, розповіли ось що. Після того, як, рятуючись від жовтого туману, рудокопи зі своїми родинами подалися в підземелля, захопивши з собою жувунів, на печеру, бачте, не поширилося чаклунство арахни. Бориль і Робиль зосталися в селищі самі. З їхнього боку це було справжнім геройством, бо кахикали вони не менше за всіх інших. Але двоє лікарів не думали про себе, коли вирішили залишитись на горі і дихати отруєним повітрям. Вони шукали засіб боротьби з ним. Спочатку вони переконалися в тому, що коли дихати крізь марлю, змочену водою, жовтий туман не так згубно діє на легені і кашель м'якшає. Хороший засіб, нічого не скажеш. Але ж де набрати стільки марлі, щоб забезпечити нею всіх мешканців чарівної країни від малого до старого? А крім того, треба ж подумати й про тварин та птахів. І лікарі вирішили шукати допомоги в природи. Невже в наших лісах не знайдеться дерев із таким пористим листям, яке пропускало б чисте повітря і затримувало шкідливі частинки туману, міскували Робиль і Бориль. Вони прошурували лісами та гаями десятки миль, оглянули сотні різних порід дерев. Щільне шкірясте листя вони відкидали зразу, не досліджуючи.
Ясно, що воно затримає не лише туман, а й саме повітря. Зате листя з дрібними дірочками, порами, лікарі розглядали і перевіряли вельми ретельно. І нарешті вони досягли успіху. Листя з дерева Рафалоо виявилося таким, що кращого й не придумаєш. Його пори затримували отруйні краплинки, а чисте повітря проходило вільно. І листя Рафалоо було доволі міцним, щоб чіпляти до нього зав'язки. Щоправда, час від часу з листя доведеться змивати налиплі краплини туману, але це не так уже й важко. Остаточно переконавшись, що їхнє відкриття надзвичайно цінне, радісні Робиль і Бориль поквапилися до Смарагдового міста. Ми цілу дорогу дихали крізь листя Рафалоо, навперебій розповідали лікарі, і кашель майже ущух. Почувши цю заяву, всі захоплено заплескали в долоні. Треба негайно спорядити експедицію до Блакитної країни по листя Рафалоо, звелів Страхопуд. Не турбуйтеся, ваше величносте, озвався Бориль. У нашому селищі працювали на спорудженні греблі 5 дуболомів, і вони за нашим наказом принесли сюди 10 величезних мішків із дорогоцінним листям. Вистачить на всю країну. Правитель Смарагдового острова підійшов до шафки в стіні, відчинив її, дістав 2 ордени і мовчки причепив до каптанів лікарів, які аж почервоніли од радощів. Відкриваємо в цій залі тимчасовий консультаційний пункт, оголосив Страхопуд. Зараз же зберіть усіх міських лікарів, медичних сестер, доглядальниць, санітарів, наказав він Фараманту. Ви, шановні лікарі, проінструктуйте їх, як користуватися листям Рафалоо, а вони вже навчать людей. Консультаційний пункт. Проінструктуйте. Які хитромудрі слова! Шанобливо прошепотіла ворона. І подумати тільки, що це я порадила Страхопудові роздобути мізки. Аж самій не віриться. Страхопуд почув, як його похвалила Кагікар, і його голова почала роздуватися від гордощів. З неї вистромились голки та шпильки. Цієї миті до кімнати зайшов Руф Білан.
Помічник Фараманта, що чергував біля воріт, пропустив Білана до міста без зелених окулярів. Угледівши, що всі в залі якісь пожвавлені, посланець Арахни промовив: «О, шановне панство, бачу з ваших радісних облич, що понесу до феї Арахни гарну новину. Ну що, таки вирішили підкоритися їй?» Страхопуд, не кваплячись, підійшов до трону, поважно всівся на нього і суворо сказав: «Наші радісні обличчя означають, що нам начхати на погрози твоєї пані, і ми категорично зневажаємо її владу. І знай, зраднику, що ми знайшли», зиркнувши на Ружеро, який застережно підніс палець до рота, страхопуд мерщій викрутився. Ми знайшли гідну відповідь на її зухвалі зазіхання. Ми не скоримось. Можеш так і передати чаклунці. Руф Білан, нічого не тямлячи, подався з палацу геть. А Ружеро сказав правителю: «Ви мало не виказали ворогові найважливішу військову таємницю. Ох, правду кажеш, я згарячу мало не розпатякав усе. Бо хто зна, що б там пустила в хід чаклунка, якби я вибовкав нашу таємницю Руфу Білану. Та коли вже ми заговорили про цього зрадника, скажіть мені, шановний Ружеро, чому ваші рудокопи не перевиховали Білана, коли він прокинувся?» Ружеро відповів: «Мені розказав вартовий печери, як воно все вийшло. Коли Руф Білан прокинувся, його перевиховання пішло за звичаєм та порядком. Але воно тривало всього лише 2 дні, бо потім Білан зненацька зник. У хатині, де він мешкав, знайшли недоїдені ласощі з верхнього світу, а поряд із його слідами на стежині було видно сліди чиїхось маленьких ніг. «Ага, тепер ясно», – сказав страхопуд. «Його забрали посланці Арахни. І чаклунка виховала Білана на свій штиб. Дуже шкода, що так вийшло. Та тепер цього не виправиш». Тим часом у залі почали збиратися запрошені до палацу медичні працівники – лікарі, медсестри, санітари. Дуболоми занесли мішки з листям рафалоо та цілі оберемки зав'язок. Лікарі Бориль і Робиль показували медикам, яким боком прикладати листя до рота, як прикріплювати до нього зав'язки. Поки в залі вирувала мішанина, страхопуд погукав ворону.
Як ти гадаєш, Кагікар, чи ростуть на околицях Смарагдового острова дерева Рафалоо? Запитав він. А чого ти питаєш? Бачиш, як виходить. Лікарі принесли купу листя, але його вистачить тільки людям, а ми ж маємо дбати і про звірів та птахів. Тому експедицію, про яку я говорив, таки треба спорядити. Але блакитна країна надто далеко лежить від нас. Може, рафалоо ростуть десь ближче? Ворона замислилась. Якщо мене не зраджує пам'ять, я ласувала плодами рафалоо у лісі шаблезубих тигрів. Це наполовину ближче до Смарагдового острова. Тоді я прошу тебе, відправ туди дуболомів, і нехай візьмуть більше мішків. Народ у залі почав розходитись. Лікарі, медсестри й санітари покидали палац, несучи з собою необхідний матеріал для порятунку людей від отруйного туману. Страхопуд, у голові якого так і роїлися мудрі думки, завів розмову з Борилем. Пане лікарю, ми захистимо від хвороби тисячі й тисячі людей. Але що ви скажете про звірів і птаство? Невже ми покинемо їх на призволяще? Аж ніяк, ваше величносте, палко озвався Бориль. Але справа з ними морочлива. Доведеться якось чіпляти листя до ніздрів. І зав'язки тут, певно, не зарадять. А що, коли їх поприклеювати? Невпевнено припустив страхопуд. Лікар аж засяяв. Ваша величносте, це просто чудова думка. Саме так і зробимо. Приклеїмо. Ми приклеюватимемо шматочки листя до ніздрів тварин і птахів. Причому, гадаю, з птахами все буде значно простіше. Я прямо зараз і спробую. Пані Кагікар, але летіть-но сюди на хвилинку. Ворона, яка ще не встигла покинути залу, підлетіла до лікаря. Той узяв листок рафалоо, майстерно вирізав ножицями два невеличкі кружальця, дістав із похідної аптечки тюбик клею, змастив краї кружалець і обережно приладив їх до ніздрів пташки. Кагікар і отямитись не встигла, як на її дзьобі обабіч опинилися два зелені фільтри, які відтепер затримуватимуть отруйні частинки туману. Ну як, люба пані, подобається? Посміхнувся Бориль. Як на мене, то ці кружальця вам личать. Ось гляньте в дзеркало.
Спритність лікаря здивувала все оточення. А Кагікар, відчувши, що їй одразу стало легше дихати, щиро подякувала Борилю. У місті відкрилося декілька медичних пунктів, де лікарі й медсестри забезпечували мешканців фільтрами Рафалоо, в першу чергу обслуговуючи дітей і людей похилого віку. Звісно, щоб їсти, пити й розмовляти, ці фільтри доводилося знімати, але їжа й питво забирають у людини не так уже й багато часу, а розмовляти лікарі радили якомога менше. Деяким балакучим кумасям це не вельми подобалося, але що вдієш? Довелося скоритися. Зате здоров'я мешканців поліпшилось, і вони вихваляли кмітливих лікарів Бориля і Робиля. Страхопуд наказав мішки з листям Рафалоо відправити також до Моргунів та в долину Маранів. Страхопуд не забув і про Урфіна Джуса. Слід було віддячити йому за самозречення та врятувати від загибелі. Певна річ, Урфін, живучи сам один, так і скапуститься, не знаючи жодного засобу від ядучого туману. Дерев'яний кур'єр Релем, що не знав утоми і не боявся отрути, день і ніч притьма мчав до навколосвітніх гір із торбою, де шурхотіла пачка листя Рафалоо, лежала вказівка, як ним користуватися, та тюбик клею для пугача. Крім цього, Фарамант на прохання Страхопуда написав столярові листа, де запрошував його до Смарагдового міста. «Самотужки лиха не здолаєш», – писав вартовий брами. «Тут, серед людей, ви знайдете допомогу і підтримку. А щодо вашої провини перед мешканцями чарівної країни, то її всі забули й пробачили. Ми знаємо, як шляхетно ви вчинили, коли зустрілися з Арахною, і знаємо, що не стали до неї на службу. Не дивуйтеся, що ми про це довідалися. Це наша військова таємниця». Першими повернулися дуболоми, відпроваджені до фіолетової країни. Залізний дроворуб уклінно дякував за безцінний засіб боротьби з кашлем, який одразу ж пустили в хід. Щоправда, йому самому цей засіб не знадобився, але від отруйних краплин жовтого туману його залізне тіло іржавіло з дивовижною швидкістю. Щоб не рипіли суглоби і рухалися щелепи, дроворубові доводилося змащувати їх мастилом двічі на день, вранці та ввечері.
А за кілька днів повернувся інший гурт дуболомів, які відвідували країну маранів. Вони принесли цікаву звістку. Долина виявилася геть чисто порожньою. Ні людини, ні звірини, ні пташини. Спершу дерев'яні люди припустили, що населення долини вимерло, але де ж тоді трупи? Старший команди Гітон не полінувався прочимчикувати кілька миль на північний схід. І ось, виринувши з туману, він раптом опинився під гарячим сонечком і ясним небом. Він дійшов до володінь Стелли, де не було жовтого туману. У рожевій країні Гітон і знайшов усе плем'я стрибунів. Вони попросили притулку в Стелли, і добра фея гостинно впустила їх з усім їхнім скромним майном та худобою. Дикі звірі та птахи, звісно, обійшлися без дозволу та перепусток. Чимало маранів оселилося в базік, так звали підданих Стели. А кому не вистачило місця, влаштувалися в куренях і наметах. Вожді маранів теж переказали страхопуду вітання та щиру подяку. Листя Рафало і вказівку, як ним користуватися, вони про всяк випадок залишили в себе, бо мало що ще стукне в голову підступній арахні. Аж ось прибіг і прутконогий Релем із листом від Урфіна Джуса. Колишній король щиро тішився, що люди пробачили йому все скоєне зло, і сподівався рано чи пізно віддячити їм за ласку і милосердя. Він лише посміхнувся щодо військової таємниці, про яку писав Фараман. Ясно, що то все чарівний ящик Стелли, яким колись торохнув його по голові хлопчик із великого світу. Але хай таємниця лишається таємницею. Щодо запросин на гостину, Урфін зізнався, що йому ще тяжко було б дивитися у вічі людям, яких він раніше так кривдив та з яких знущався. Хай мине ще трохи часу, і все налагодиться, писав Урфін. А з жовтим туманом він знайшов свій засіб боротьби. У нього на садибі є сарайчик зі щільними стінами. Він замастив усі шпарини, оббив двері кролячими шкурками, а від туману, що вже наповнював приміщення, позбувся вельми оригінально. У залізній жаровні він розпалив вогнище з трісок і докинув сирої трави, щоб було більше диму. Осідаючи, частинки диму захопили за собою краплинки туману, і повітря у приміщенні очистилося.
Там, у цьому сараї, Урфін і Гуамоко збувають час, як в обложеній фортеці, покидаючи її лише зовсім ненадовго. Урфін Джус скромно сподівався, що винайдений ним спосіб боротьби із жовтим туманом хоч трохи допоможе жителям Смарагдового міста та інших країн. Коли Фарамант прочитав членам штабу послання Урфіна, Страхопуд аж захопився ним. А я завжди казав, що Джус надзвичайно кмітливий, похвалив його правитель Смарагдового міста. Тільки раніше він пускав свою кмітливість на погане, а тепер бачите, яку гарну штуку вигадав. Уже тільки цим він багато в чому розплачується за ті напасті, яких нам накоїв. Я вже не кажу про ту велику послугу, яку він зробив країні, не згодившись на вмовляння Арахни. Бо якби цей зухвалий винахідник почав служити чаклунці, вони вдвох наробили б до столиха біди. Урфін – це вам не боязкий телепень Руф Білан. Цієї ж днини всі кімнати палацу очистили від туману за способом Урфіна Джуса. І цей спосіб мерщій оприлюднили, переказавши всім і кожному. Але час від часу капосний туман знову просочувався в кімнати крізь непомітні шпарини. І, звичайно, головним засобом боротьби з жовтим туманом було листя рафалоо. Його тепер носили всі мешканці Смарагдового міста та околиць. Попри відчайдушний опір Фараманта, Страхопуд видав указ дозволити городянам зняти зелені окуляри. Мешканці міста були в захваті. Тепер вони бачили на півсотні кроків довкола. І це вже було полегшенням. Тільки вартовий брами залишився в окулярах і тинявся вулицями, наштовхуючись на перехожих. Йому і вдень, і вночі було темно. Та все-таки упертий Фарамант не бажав порушувати наказ Гудвіна. У лісах і на полях Смарагдової країни відкрилися сотні медичних пунктів для звірів і птахів. Довгими чергами шикувалися перед медсестрами зайці, пуми, вовки, лисиці, ведмеді, білки.
У пташиних шеренгах не чулося звичного веселого щебету та дзвінких пісень. Ворони, солов'ї, ластівки, гави, вільшанки стояли, понуро похнюпивши дзьоби. У чергах дотримувалися непорушного миру між усіма породами звірів. Якщо котрийсь хижак силкувався скривдити слабкого, йому виписували добрячу прочуханку і ставили на лобі тавро незмивною фарбою. Віднині його не приймуть на жодному пункті. І загроза такої кари діяла просто чудово. Навіть найлютіші хижаки ставали сумирними, як ягнятка. За порядком теж стежили дуже суворо. Якщо якийсь зухвалий горобець або хитра кумася лисичка прагнули проскочити поза чергою, таких нахаб зараз же ганебно виганяли. Звірі й птахи із зеленими фільтрами на ніздрях години зо дві непорушно лежали або стояли десь у затишку, щоб підсохнув клей. Зате потім здоров'я чотириногих і крилатих пацієнтів швиденько поліпшувалось.